Наталія та Євген прихистили покинутих під обстрілами тварин і пишуть про них казки.
Оленка обережно простягнула руку і почала гладити котика. Вона відчула, як її сердечко починає битися спокійніше.
Щоб вони, дітки і дорослі, розуміли, що тварини – це не просто м'яка забавка для дитини тимчасова.
Коли почалась повномасштабна війна, Комишуваху на Запоріжжі, де живе подружжя, постійно обстрілювали. Люди масово виїжджали і покинули багатьох домашніх улюбленців.
Ці очі нещасні, оцей погляд, який тебе супроводжує у спину. І ми вирішили залишитися.
Родина почала опікуватися тваринами, яких до оселі прибивалося все більше, і Наталія вирішила поділитися їхніми сумними історіями з людьми. Так народилася перша казка про поранену та змучену кішку Лану. А потім на ютуб-каналі з'явилося більше десятка нових казок з реальними історіями.
Прилетів величезний металевий птах. Вода розхвилювалася та вирвалася з обіймів своїх берегів і полилася містами та селами.
Разом Наталія та Євген пишуть сценарії, редагують і монтують відео. Нині під їхньою опікою майже сотня котів і собак. Родина шукає для підопічних відповідальних господарів, а ще хоче придбати для тварин геріатричний будиночок, де старенькі доживатимуть у турботі та спокої.